Більшість депутатів Хмельницької обласної ради не з'явилась на заплановану сесію. Вранці не вистачило кількості для проведення президії. Відповідно, і сесійна зала пустувала. Точної кількості обранців, які з'явилися, невідомо.
Я у відпустці з сьогоднішнього дня. То з того, що мені відомо, що не було кворуму на президії, не було кворуму на сесію, тому вона відмінилась. Вона там була, мені здається, о десятій мала розпочатись, але не було кворуму, та й не розпочалась сесія. Які причини, я не знаю.
Майже годину знімальна група очікувала на офіційний коментар стосовно ситуації, що склалася. Проте марно, а незабаром повідомили про замінування приміщення і усіх евакуювали. Тож відповіді довелося шукати у телефонному режимі.
О десятій мала почати сесія, в десятій п'ятдесят замінували чомусь приміщення. Можливо, це співпадіння, судячи з того, що обзванювали всіх депутатів і просили прийти на сесію, ну, у мене є певні, певні думки з цього приводу. Але суть полягає в тому, що все ж таки ми не чиясь власність, депутатський корпус, ми не члени чиєїсь однієї команди.
За словами обранців, серед запропонованих питань розгляду були ті, що обурили частину депутатів, що могло стати причиною їхньої неявки.
На сесію було винесено низку питань, направлених на зосередження впливу на сферу охорони здоров'я в одних руках. Тобто, всупереч демократичним процедурам формування органів корпоративного управління закладами охорони здоров'я, було заплановано зосередити всі процеси такого формування в руках керівництва Хмельницької обласної ради. Значна частина депутатів, вирогідно, не захотіла приймати участь у таких процесах і необхідного кворуму пленарне засідання так і не здобуло. Чи пов'язано це, чи не пов'язано з подальшим замінуванням приміщення, можуть визначити лише правоохоронні органи.
Коли відбудеться наступне засідання і чи збереться необхідна кількість депутатів, поки невідомо. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».